Кому жити добре? У 2015 році в Україні зареєстровано більше 900 мільйонерів. А от чи достатній рівень життя для простого українця? Ми поцікавилися у житомирян.
Я вважаю, що матеріальний рівень недостатній, тому що люди чим далі, тим стають все бідніше і бідніше.
А что тут говорить? Тут походить по улицам, и все видно, что недостатньо.
Чи достатній рівень життя зараз в Україні?
Ну де ж він достатній?
А в чому виражається?
Ну в чому? В тому, що по магазинах людей немає зовсім.
Ну, я думаю, последний год-два, наверное, ниже среднего у многих, у большинства, по крайней мере.
В чому це виражається?
Ну, в чем выражается? Не соответствует зарплата, не соответствует уровню жизни, продукты коммунальные очень дорогие. Вот, допустим, скажу примерно про себя. Я получаю зарплату, у меня большая часть только уходит на коммунальные. Не говоря там одежда, уже какие там лекарства, это вообще уже недоступно. Отдых, это можно вообще забыть.
У рейтингу найщасливіших країн світу Україна займає 123 місце із 157. З попереднього опитування ми бачимо, що українці вважають рівень життя в Україні зараз дуже низьким. А от за нагоди, чи переїхали б вони до іншої країни?
Ну так.
А чому?
Чому? Ну, економічна і політична ситуація до цього спонукає.
Чи я б переїхала? А на що міняти іншу країну, як можна на Україні жити?
Не переїхали.
Ні, донь, в мене робота є, мене це влаштовує.
Вы имеете Бердичев?
Ні, іншу країну, абсолютно іншу.
Боже сохрани. Мне здесь прекрасно жить. Это Житомир, это мой родной город.
Не переїхали.
Нет.
Чи переїхали б ви до іншої країни жити на постійно, якби у вас була можливість?
Ні.
Не переїхали б. А чому?
Я патріот своєї держави. Країни, верніше.
У 20-25 за своєю природою молодь максималісти, а отже хочуть досягати значних вершин. В Україні з невисоким рівнем життя досягнути значних вершин інколи буває нелегко. Чи погодиться молодь переїхати до іншої країни, шукати там своє щастя? Давайте питати у них.
Я ні.
Чому?
Не погоджусь. Ну, тому що я народився в Україні і хочу тут. Ну,
Наша країна одна, і вона красива.
Я хочу будувати своє майбутнє саме тут.
Я б не залишилася в Україні.
Не залишилися б. Чому?
Тому що я бачу перспективи для свого професійного розвитку і саморозвитку в іншій країні. В Україні.
Дякую.
А я б залишилася жити в Україні.
Чому?
Тому що в мене є своєрідний зв'язок з цією землею, тут моя родина і друзі, і мені здається, що можливості реалізувати себе однакові, що в іншій країні, що тут, в залежності від того, як ти розвиваєшся і які ти ставиш перед собою цілі, і скільки зусиль ти докладаєш. Тобто зусиль треба однаково, що тут, що в іншій країні, але тут більше якогось відчуття рідності хіба що. Мені здається, що мені тут було б краще.
І якою б складною ситуація в країні не була, житомиряни у своїй більшості не бажають шукати щастя за кордоном, хочуть розвивати Житомир та бажають розвивати себе в ньому.